Підтримка – це щось таке важливе і невід'ємне, чого потребує кожна людина на різних етапах свого життя. І зазвичай у нашому суспільстві є завжди сильне бажання виразити підтримку, але часто людина може не знаходити того, як це зробити. І через те, що є брак цієї форми, інколи людина може віддалятися від того, хто зараз потребує цієї допомоги. Що ж зробити для того, аби не боятися виражати підтримку, навчитись добирати добрі слова і цим зміцнювати стосунки з людьми, яких хочемо підтримувати? Правило перше. Найперше зрозуміти, якої саме підтримки потребує людина. Адже підтримка буває дуже різною. Фінансова підтримка, фізична допомога, емоційна підтримка, духовна підтримка і чи будь-яка інша, якої потребує особа. Тому гарно є ставити запитання, як я можу тебе підтримати, чого саме ти потребуєш. Правило друге. Важливо, шукаючи підтримку, іти і шукати її адресно. Тут трошки поясню. Буває так, що хтось може допомогти нам фінансово, наприклад, наші батьки або наші родичі, але вони не вміють підтримувати емоційно. Натомість хтось з наших друзів готовий бути емоційно близьким, готовий підтримувати психологічно, але не має коштів, наприклад, не готовий інвестувати в якусь вашу фінансову допомогу. І тоді важливо навчитися розрізняти, яка людина, який вид підтримки може нам дати. І тоді адресно йти і її шукати. І правило третє. Перед тим, як іти підтримувати людину, важливо уточнювати, чого вона потребує станом на тут і зараз. Бо проживаючи якусь складну е, кризу чи важкий період життя, наші потреби на цих етапах можуть змінюватися. І якщо на початку, наприклад, нам було дуже важливо, щоб нас хтось морально підтримав, потім нам може бути потрібна фізична допомога, потім у нас можуть закінчитися кошти і так далі. Тому те, що було важливо і актуальне півроку тому, не означає, що таким залишається сьогодні. Тому важливо перед тим, як іти підтримувати когось, завжди актуалізовувати і питати, якої допомоги потребуєш саме зараз. Якщо ви бажаєте напрацювати навичку виражати різні види підтримки, і ця тема для вас є актуальною, ласкаво запрошую вас на онлайн-курс для жінок «Опора». Він буде безкоштовним, доступним як в онлайн-записі, так і в офлайн-відео. На ньому ви зможете знайти дуже багато практичних речей, які зможуть допомогти вам проживати сьогоднішні дні.